Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні у нас пляцок ТАВРИЧАНКА. І цікава у нас історія з ним вийшла. Спочатку виникла назва, а потім вже ми придумали рецептуру. Мені хотілося вкласти в нього все те, що в мене асоціюється з моїм дитинством, з моїм таврійським краєм. І тому ось прошу, вийшло дуже-дуже смачно. За основу я взяла шоколадний торт, який мама завжди мені готувала. Ми і починаємо із шоколадної паляниці. Вибиваємо яйця, перебиваємо їх в піну, додаємо одразу весь цукор і все це перебиваємо до посвітління маси. Додаємо сметану, у нас домашня жирна. Перемішуємо. Додаємо одразу все борошно просіяне, какао бажане темне і розпушувач. Все це легесенько, ретельно перемішуємо до однорідності. Колись мама готувала якраз мені оцей тортик завжди на всі мої дні народження. Це дуже-дуже смачна виходить маса. Ось така, як густа сметана. Ми переливаємо, перекладаємо її у форму, застелену пергаментним папером і нічим не змащуємо. Гарненько розправляємо лопаткою. У нас в рецептурі вказано на одну паляницю. Таких для цього пляцка нам треба випекти дві. Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо при температурі сто шістдесят градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин до готовності. Тим часом ми готуємо наповнення. Вишня у нас свіжа, без кісточки. Викладаємо її в каструлю, додаємо цукор, ніякої рідини не додаємо і на середньому вогні топимо цукор. Цукор розтопився, вишенька виділила сік. Все, бачите, рідини у нас тут абсолютно достатньо. Доводимо до кипіння, додаємо крохмаль кукурудзяний і все це ретельно швиденько перемішуємо, загущуємо масу. Зараз, так як в нас є сезонна свіжа вишенька, беремо свіжу. Далі на майбутнє будемо брати у своєму соці і робити все так самісінько. Ось така в нас виходить маса, загусла, досить густа, відставляємо в бік. Паляничка спеклася, гарненька, пухкенька, дуже-дуже ніжна. Зараз у нас коржі повністю охолодилися, ми з них зріжемо вершечки, це не обов'язково робити. З однієї і так само з іншої.
Тепер готуємо крем. Крем у нас на вершках. Мама колись готувала на сметані, ну ми трішечки все це удосконалимо. Вершки жирні, досить жирні. Додаємо цукрову пудру до холодних вершків, холодна цукрова пудра. Все це збиваємо міксером, так як ми завжди готуємо крем на вершках. Маса починає гуснути, довго не б'ємо, дуже дивимося, щоб не перебити. І додаємо сюди вершковий сир. Ми додаємо сир кисломолочний домашній, який ми перетерли через сито. Мені завжди було цікаво, чи можна додати кисломолочний сир до вершків. Ось спробувала, все дуже-дуже смачно і дуже гарно все вийшло. Бачите, який чудовий крем. Головне сир перетерти через ситко і щоб він не був у нас дуже сухий. Нічим не гірше за магазинний вершковий сир. Тепер збираємо пляцок. На одну поляницю викладаємо половину сиру. Якщо ви любите мокрі торти, то поляничку можна додатково ще просочити. Ми не просочили і у нас так в міру достатньо буде вогкий. Далі викладаємо повністю все наше наповнення, всі вишеньки, всю масу. Вишні у нас вже холодні. Притискаємо, розправляємо. Викладаємо другу половину крему, розправляємо. І все дуже швидко і дуже-дуже смачно. І вкладаємо поляничку зрізом донизу. Ми думали взяти зріз на обсипку, але потім трішечки все передумали. Гарненько все притискаємо, крайчики обробляємо, формуємо наш пляцок. Трішечки крему залишили ще наверх, буквально дві столові ложки. Розправляємо і зверху можна посипати обрізками, які ми зробили, або так як ми, натерти шоколад. І наверх, і на боки. Ось такий виходить гарний, смачний, великий торт. Відправляємо його в холодильник, щоб він у нас добре простоявся, мінімум на дві годинки. І далі виймаємо, у нас він стояв всю ніч, видно, вишенька проступила по боках. І нарізаємо. М'ягенький, ніжний, навіть без просочення. Дегустували цей пляцок майже все село, і всім дуже сподобався, і мені теж. Тавричанка вийшла на славу. Так як нас коржі шоколадні, як таврійський чорнозем, і вишні, вишні у нас там є завжди вдосталь. Смакова пам'ять, вона дійсно існує, тому що мене цей тортик повертає у дитинство. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!